Вітаю на моєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп на червень дві тисячі двадцять п'ятого року для скорпіонів. Так, на червень. Як завжди, загальні тенденції, потім робота, фінанси, здоров'я і особисте життя. Хочу сказати, на каналі запустили молитви сильні українською, сни Богородиці, буде ще продовження. Вони нейтралізують негативні сценарії в нашому житті, ну там призначення їхнє описано. Слухайте, моліться, дивіться. Буду дуже рада всім допомогти. Отже, загальні тенденції для скорпіонів. Значить, ви переживаєте. За що ви переживаєте? Суперництво, залежності, переживаєте е, негатив якийсь, розумієте? Зло, якась депресія ось по цій карті. Переживаєте ви за це, але по карті дитини це пусті клопоти. Це пусті клопоти. І ваш негатив зрушить з місця до чогось хорошого, до нових починань. Отже, в цей місяць позбавлення від негативу, від зла, від залежностей, від наших конкурентів. Чудово, дорогі скорпіони. Тепер дивимося робота і фінанси. Робота. Так. Після труднощів на роботі нас чекає якесь повідомлення про відрядження. Після труднощів здавалося, що щось непідйомна, якась проблема, непідйомна скала. Притом відрядження може бути по горі далеке, може бути за кордон. Вам, і вам, бачите, темна вся масть буде непросто. Не просто хрести, піки нападали, але не переживайте. Це така якась буде у вас велика, велика робота. Хто шукає роботу, то що можна сказати? <clears throat> Після, після ваших очікувань ви будуть повідомлення, от, повідомлення про якусь роботу десь далі. Не просто буде, але що ж, треба труднощі долати, для того нам і життя. По грошах що вас чекає? По грошах в цьому місяці, дорогі скорпіони, у вас якісь обмеження. Важкі думки. Ось ваш начальник, Хрестовий король. Начальник, важкі думки. Вам там не просто в колективі, не просто в колективі, і по коштах. Трійка, бачите, хрестова трійка. Тобто вам тісно, вам треба якогось розвитку по кар'єрі, але цей місяць, червень, для скорпіонів, він не є особливо сприятливий для фінансування. Робота якась може бути нова, відрядження може бути, але плоди свої воно вже принесе пізніше, не в червні.
Далі, скорпіони. Здоров'я, на що звернути увагу? На що звернути увагу? Значить, звернути увагу на питання з судинами, питання, що стосується голови. Так, і виникла якась незначна проблема, незначна і раптова. Можливо, якісь мігрені, можливо, це пов'язано з вашими переживаннями, вегетосудинна дистонія, яка в цьому місяці може дати е, про себе знати. Але щоб тут були якісь карти, скажімо, знаєте, хреста чи е, коси, тобто страшних карт немає. По здоров'ю все більш-менш лишається по якорю, як є, так і буде. Єдине, що не переймайтеся тою роботою, тими питаннями, бо це тільки червень, а далі будуть дуже хороші зміни. Побачите, завжди після ночі приходить день. Завжди. Просто є в нас зльоти, так? А є коли все рівно. Ну, це той місяць, коли все рівно. Так? Далі, особисте життя скорпіонів. Дивіться, в особистому житті ви переходите на новий етап. У вас було якесь спілкування з людиною. <clears throat> Чи це в сім'ї, чи поза, чи, ну, чи, чи ви не створили сім'ю, чи ви спілкуєтеся як друзі. У вас іде новий виток стосунків, новий етап. Тобто те, що у вас було, воно закінчилося. І що в нас? Відкриті дороги. Новий етап стосунків. Хто шукає партнера? Карта доріг говорить про те, що ви в цьому місяці познайомитеся більше, ніж з одною людиною. Дороги перед вами відкриваються. Тобто, дорогі скорпіони, в особистому житті для вас сприятливий саме цей місяць. Говоріть, розмовляйте, і стара, стара особистість, старе те, що вам не сподобалося, воно закриється і відкриються нові-нові шляхи, от де квіти будуть рости. Тобто цей місяць вам необхідно акцентувати увагу на особистому житті, бо воно у вас в червні складеться. Що ж, дуже дякую, що були зі мною. Знову ж моліться, щоб негативні сценарії долати. Е, і ставте лайки, вподобайки, пишіть коментар, звертайтесь на персональну консультацію. Рада для вас працювати, ваша берегиня. Па-па!